Найпопулярніша добавка в спорті – це протеїн. Але чомусь досі нам задають дуже багато запитань. Для чого взагалі потрібен протеїн? Який краще обрати для набору маси, а який для схуднення, які вони бувають, які побочки, а скільки його пити і скільки разів на день? Отож, давайте розберемось коротко і інформативно, як ви любите. Топ-10 запитань про протеїн. У нас є багаторічний досвід роботи, а тому це відео буде дуже корисне новачкам. Хоча і бувалі теж зможуть почерпнути кілька нових фактів. Інформація та поради універсальні та підійдуть більшості. Насправді було дуже важко розповісти стисло, тому що завжди є якісь нюанси. Бути спортивним просто. Поїхали! Почнемо з того, що буде, якщо приймати протеїн. З протеїнового коктейлю ми отримуємо додатковий білок в раціон. Тобто це їжа, така ж як з м'яса, яєць чи риби, але очищена від вуглеводів та жирів. Білок в перекладі і є протеїн. Просто ми звикли називати протеїном саме такі білкові суміші. При великих фізичних навантаженнях та заняттях спортом потрібно вживати більше білку. Це важливий нутрієнт. Після перетравлення білку організм отримує набір різних амінокислот, блоків, з яких він будує вже м'язи, які нас цікавлять, гормони, ферменти, і використовує для різних функцій організму.
Ух, як закручено.
За допомогою такого протеїнового коктейлю легше збалансувати свій раціон, дати організму все необхідне, щоб прогресувати в спорті та швидше відновлюватись після тренувань. З чого виготовляють протеїн? Варіанти можуть бути різні: з молока, сироватки, яєць, м'яса, сої або навіть коноплі. Всі ці джерела білку дещо відрізняються за своїм амінокислотним складом та мають свої особливості. У нас є детальні відео на каналі. Якщо говорити коротко, найпопулярніший та найцінніший для спорту – це сироватковий протеїн з молока. Він підійде більшості. Єдиний нюанс, ви повинні задати собі питання, чи немає у вас проблем з лактозою, як у вас засвоюються молочні продукти. Якщо не засвоюються, краще обрати інші джерела білку. Рослинні протеїни – пшеничний, гороховий, соєвий – дещо бідніші за своєю цінністю по амінокислотам, проте іноді вони теж варті уваги.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все жарти.
Все залежить від вашого раціону. Краще, щоб було різноманіття. Якщо ви їсте багато молочних продуктів, можливо, вам не треба сироватковий, візьміть, наприклад, яєчний, до речі, зі смаком солона карамель від MST. Або можете спробувати й додати соєвого протеїну. Вам не подобається їсти і жувати м'ясо, можна обрати яловичий біф-протеїн. Для тих, хто обирає протеїн як дієтичний продукт, щоб перебивати голод, то можна обирати казеїн, в нього класний амінокислотний склад і він довше засвоюється, тобто насичує тривалий час. Які є види протеїну?
Перше, їх поділяють за походженням, про це я вже сказав, те, з чого вони зроблені. Ще суттєва різниця в очистці. В нормальному протеїні має бути вище 60% білку. Наприклад, сухе молоко може бути 15%. Проте нас цікавить, наприклад, концентрат, це 70-80% білку, ізолят вище 80%, як правило, він без лактози вже, і гідролізат вище 90%, і це вже практично перетравлений за вас протеїн.
Це капець як важливо. Капець.
Проста порада: для більшості 70-75% білку концентрату буде достатньо. А чи варто переплачувати за інші види очистки та в яких випадках, у нас є окреме відео. Тому підпишись на канал, щоб не забути глянути. Який протеїн краще для набору маси, а який для схуднення? Змушений декого засмутити. Такого поділу немає. Протеїн – це білок, частина харчування. Просто очищений, концентрований і має менше вуглеводів та жирів. Аналогів по такій концентрації зі звичайної їжі ви не знайдете. Процес схуднення чи набору м'язів не залежить від виду протеїну. Протеїновий коктейль універсальний для всіх цілей. Ну а якщо вам хтось скаже, що саме цей протеїн для набору маси, то це усього лиш маркетинг. В кращому випадку в нього додали креатин, який дійсно ефективний, але це вже рідкість. Як же тоді обрати ефективний протеїн та на що звернути увагу? Основні поради: чим менше інгредієнтів у складі, тим краще. На першому місці стоїть основний інгредієнт, якого найбільше. Наприклад, вей-протеїн концентрат або ізолят, може бути мікс з різних видів очистки. Це добре, проте треба звертати увагу, щоб не було домішано інших видів протеїнів. Наприклад, написано сироватка, а в складі сироватка, ще соя і пшениця. Тому що це здешевлює продукт для виробника і знижує цінність для нас. Для прикладу, ось в цьому протеїнчику немає таких зайвих амінокислот, проте додатково є мальтодекстрин. Його додали просто, щоб він був дещо солодшим. Хоча це не сильно повпливало на калорійність. Про нього розкажу трохи пізніше. Що стосується вартості, не завжди дуже дорогий протеїн означає, що він дуже ефективний.
Що?
Обирайте протеїн по кишені, щоб не пити по чайній ложечці і через день, а регулярно, щодня і тривалий час. Ефективність дорогих виробників перебільшена. Частіше ви переплачуєте за сам бренд, можливо, інколи за смак та розмішуваність. Прості поради на прикладах. Найпопулярніший протеїн Whey Gold Standard від Optimum Nutrition. Зараз він коштує ну дуже дорого. Середній варіант від шведської компанії Genius Nutrition І більш доступний від польської компанії All Nutrition. Вони приблизно однакові за своїм складом. Проте різниця між All Nutrition і Optimum Nutrition десь в 1,5 рази, хоча смак All Nutrition краще. По відсотку білку десь однаково. Хоча тут трошки більше вуглеводів і жирів на порцію. Але якщо це перерахувати в калорії, то це усього на 10-11 кілокалорій більше, ніж тут. Ну, це піднятись сходами на третій поверх. Критично? Взагалі ні.
Єманов.
Genius Nutrition – середній варіант по ціні, проте найсмачніший, дуже легко розмішується, а ще в складі є додаткові ферменти для травлення. Отож, підбирайте те, що вам до вподоби, те, що вам по кишені, і не надійтесь переплатити за Gold Standard, тому що там є якийсь особливий і ефективний інгредієнт. Яка ефективна порція протеїну за раз? Є чіткі дослідження, які показують, що приймаючи від 20 грам білку, стимулюється синтез білку, тобто запускаються процеси відновлення і росту м'язів, те, що нам цікаво. Можна навіть більше, якщо у вас велика вага тіла, але не менше. Причому важливо зауваження, що цей синтез білку, приріст м'язів відбувається тільки після правильних фізичних навантажень, а не просто лежачи на дивані з протеїном.
Це сумно, але життєво.
В який час краще приймати протеїн? Найпопулярніший час прийому відразу після тренування, щоб попасти в так зване білкове вікно і надати організму все необхідне. Організм дійсно після навантажень готовий для запуску процесів відновлення. Проте, якщо опиратися на нові актуальні дослідження, то те саме білкове вікно набагато довше і немає ніякої терміновості пити протеїн відразу на тренуванні. Суттєвої різниці немає – пити через 10 хвилин, через 30 чи через годину. Котре наголошуємо у наших відео. Набагато важливіша загальна кількість білку і якість, яку ви з'їдаєте за цілий день, а не конкретний час прийому. Можемо надати просту пораду, як покращити ефективність прийому. Це приймати білкову їжу кожні 3-4 години. Причому це може бути м'ясо, сир чи протеїновий коктейль. Найчастіше протеїн вживають після тренування, це зручно, як перекус між прийомами їжі, хтось навіть замість сніданку.
Це прекрасно.
Також протеїн треба пити щодня, тому що процеси відновлення і росту не зупиняються і немає жодних курсів прийому. Протеїн можна пити постійно роками. Як приготувати протеїн? Порція порошку 30 грам. Зазвичай комплектується ось такими мірними ложками, хоча вони можуть бути різні за розміром, дивіться інструкцію виробника. Розмішується на 200-300 звичайної води кімнатної температури. Можна прохолодної, за бажанням. Також можна розмішувати протеїн з молоком, проте зважайте на додаткові калорії з молока. Хоча з молоком буде більш насичений та молочний смак. Зручніше розмішувати ось у такому шейкері або навіть блендері. Скільки білку і таких протеїнів треба вживати на день? Для звичайного функціонування організму треба вживати 0,8-1 грам білку на кілограм ваги тіла, просто для існування. Якщо є фізичні навантаження, є цілі прогресувати у спорті, набирати масу та краще відновлюватись, треба вживати хоча б 1,5 грами білку на кілограм ваги. Наприклад, для мене це буде 113 грам білку на день. І ще раз, білок дорівнює протеїн. Це одне й те саме. Основна частина білку має бути зі звичайного вашого раціону. Для прикладу, омлет отримаємо 20 грам білку. Обід курячий стейк 30 грам білку і на вечерю риба ще 20 грам білку. Виходить, мені не вистачає 43 грами білку. Тому можна додати два таких протеїнових коктейлі, як перекуси. Проста порада. Якщо вам лінь, як усім, рахувати свої котлети за день, і ви, в принципі, відчуваєте, що харчування у вас не ідеальне, додайте 1-2 протеїнових коктейлі на день. Це вже буде прибавка і відчутно. Які є побочки і можлива шкода від протеїну? Протеїнові добавки абсолютно безпечні. Це не хімія, не гормони, з чого зроблено, я вже пояснив. Для здорових людей ніяких побочок немає, немає ніякого шкідливого впливу на печінку чи почки. Звичайно, якщо у вас немає специфічних захворювань, які потребують особливої дієти. Іноді від когось можна почути про якийсь шкідливий вплив на печінку. Але це через те, що люди плутають, що таке протеїн, а що таке фармакологія. До речі, ми розбирали всі плюси і мінуси в окремому відео. В західних країнах протеїни продаються в звичайних супермаркетах і взагалі ні в кого не виникає питань. Протеїни вживають так само і люди літнього віку для того, щоб підтримувати і не втрачати м'язеву масу. Тому давайте будемо освіченими людьми і годі цих міфів. Ми намагалися зібрати топ запитань про протеїн, які задають в нашому магазині Muscle Store. Інформація дуже стисла і, звичайно, кожне з питань можна розкривати ширше. Проте це тема вже окремих відео, які є в нас на каналі. Якщо було корисно, то обов'язково відправ це відео своїм знайомим. А також можеш написати своє запитання про протеїн чи інші добавки в коментарі. Ми прислухаємось до наших глядачів і робимо контент саме за вашими запитами. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!